Добрий день! Я Ткачук Максим, учень 7 класу Нетішинського ліцею №3. До вашої уваги представляю результат мого дослідження. Підлітковий соціолект як складник мовної організації. Мовлення сучасної молодої людини знаходиться під великим впливом соціокультурних чинників, суспільно-побутових реалій. Підлітковий комунікативний кейс людини є символічним кодом юнацького лінгвосоціуму. Актуальність проекту полягає в дослідженні соціолекту учнів 7 класів Нетішинського ліцею №3 як прикладу засмічення мовної системи і задля подальшого запобігання такому явищу. Об'єкт дослідження становить мовна організація підлітків. Предмет – соціолект семикласників. Метою роботи є аналіз соціолекту підлітків. Досягнення поставленої мети передбачає розв'язання таких основних завдань: окреслити поняття соціолект, сленг у мовознавчій науці, дослідити активне лексичне поле молоді, схарактеризувати основні групи уживаних груп соціолекту, методи спостереження, аналіз мовних одиниць, описовий, класифікаційний, анкетування. Специфічну систему мовних одиниць, яка виявлялась на периферії мови, оскільки значно відступала від загальноприйнятих мовних норм національної мови, учені окреслили поняттям сленг, соціолект. Ці лексичні вияви мовної системи знайшли своє вивчення у мовознавчих доробках науковців. Концептуальні основи цих термінів мають і спільні, і відмінні риси. Соціолект, як відомо, є швидкозмінним явищем, тому одним із завдань є фіксація цих мовних одиниць, що становлять частину загальнонародної мови. У словнику сучасного українського сленгу зазначено: сленг – це мовна лабораторія, у якій в одне ціле переплавляються різні світогляди, звички, соціальної устої, творчі поривання. І також сленг – це наше підсвідоме, яке слугує точним індикатором нашої індивідуальної і соціальної психології. Причини та мотиви використання соціолектів: невдоволення традиційними словами і виразами, зіткнення з новими обставинами, для яких наявний лексикон виявляється бідним, прагнення вразити суспільство, бажання правдивого непідробного спілкування, бажанням досягти певного комічного ефекту, бажанням створити певний стилістичний ефект за допомогою яскравості та експресивності сленгу.
Ми провели анкетування і виокремили 50 найпоширеніших лексем, які вживають учні сьомих класів. Найпоширеніші з них: аб'юз – фізичне або психологічне насильство в сім'ї або відносинах, злитися, агритися – людина, яка регулярно знущається з когось, аб'юзер, безік – людина, яка сліпо наслідує моду і нічим не відрізняється від інших, бомбити, обурюватися часто використовують у контексті якоїсь несправедливої ситуації, байт – провокація, бро – друг, товариш, булінг – агресивна поведінка та жорстоке ставлення однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним або психологічним тиском, бумери – старше покоління, вайб – атмосфера, відчуття, го, ходімо, дичина, маячня, нісенітниця, душнила, нудна або дріб'язкова людина. Важливим чинником у творенні сленгових лексем є спорідненість інтересів осіб, які формують різновид цього ненормативного утворення. Комп'ютерники, батони, клавіші, маздай – крайній ступінь невдоволення, юзер – користувач, музиколюби, вертушка, HD-програвач, саунд – мелодія, що супроводжує відеофільм, сингл CD з меншою, ніж на альбомі, кількістю пісень, солянка – збірний концерт.
Можна розподілити сленгізм й за іншими ознаками: слова зі змінними значеннями хвіст, предки, змитися, влетить, скелет, клепати, забацав, зморозив, неологізм моніторити, ботан, каліч, норм, яблуничники, капкутери, іншомовні запозичення, найчастіше з англійської мови: лайк, сорі, анімешники, топова. Деякі сленгізми є скороченими варіантами нормативних слів: норм, ок, ботан. Отже, соціолект семикласників представляє широку систему виразних мовних утворень, які відображають специфіку молодіжного світобачення, відповідають граматичним особливостям мови. Зібраний на основі соціолінгвістичного спостереження мовний матеріал дозволяє з'ясувати специфіку соціолекту підлітків. Велика частина слів набуває іншого значення, відмінного від зафіксованого в словниках. У мовленні підлітків можна виокремити велику кількість іншомовних слів, скорочень, нормативних лексем. Задля чистоти мовлення учні повинні уникати соціолектів, боротися за чистоту мови.